Мир Божий, дорогі брати і сестри, вітаємо всіх, хто цього часу приєднався разом з нами для вивчення Слова Господнього. Хотів би разом, щоб ми згадали історію Ісуса Христа, який розказав для кожного з нас. І записано це в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ з першого вірша. Там написано про управителя, який був нечесний, який був обманчивий, він обманював свого пана. Ось, і коли пан сказав, дай звіт про своє управління, він задумався, задумався, каже, копати не можу, просити соромлюся, що ж буде робити? І він вдався до певних хитрощів, вдався знов до обману, він закликав тих боржників свого пана і е, сказав, скільки винен? Той сказав сто. Ось, каже, на, бери свою розписку і напиши п'ятдесят. Покликав другого і зробив аналогічно так само. І тут написано, що пан, побачивши, почувши, зрозумівши це, пише, похвалив його за оці поступки. Звісно, ця історія, яка тут записана, вона не заохочує і не схвалює даного виду поступки і роботу. Слово Боже вчить, що обманювати, шахрувати, брехати – це неправильно, це гріх. Тому ні в якому разі ці слова із цієї притчі не вчать нас поступати подібним чином. Але хотів нашу увагу звернути на восьмий вірш, другу частину. Тут написано: бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, ніж сини світла. Коли ми задумаємося над цими словами, дуже велике повчання можна з цього здобути. Коли люди цьогосвітні, і ми також, як люди, які живемо в цьому світі, от давайте пороздумаємо, коли ми йдемо на роботу, коли ми працюємо на фірму, працюємо у якогось пана, на іншій якійсь роботі, то коли ми йдемо на роботу, хочеться нам цього, чи не хочеться, втомилися ми від праці, чи не втомилися, гарна погода чи погана, ми йдемо. Можливо, нас там зустрінуть не зовсім дружелюбні співробітники, можливо, там хазяїн на нас сьогодні накричить, або ще якісь інші неприємності, ми все одно йдемо. Тому що нас в кінці обіцяють дати зарплату, ми отримуємо за нашу роботу гроші і все одно ми йдемо. Тому, дорогі брати і сестри, давайте пороздумуємо також і над духовним. Звісно, віруючі люди в цьому світі не мають основної цілі здобути матеріальні цінності, якісь багатства, як основне щось в житті. У нас є набагато більші, набагато благородніші цілі – це примиритися з Богом через Ісуса Христа, здобути християнський характер і отримати прощення і спасіння. Але давайте пороздумаємо, чи готові ми стільки зусиль, старань, терпінь і енергії прикласти до досягнення цих набагато вищих цінностей, так, як люди цьогосвітні прикладають для здобуття своїх матеріальних цінностей. Розумієте, тому що коли буває в нас трошки погода щось не то, все, ми на служіння не підемо. Після обіду служіння ми вже втомилися, нам треба відпочити. Буває ще якісь моменти, ні-ні-ні, ні, ні, ми вже не будемо. Проповідь там трошки довше прозвучала, о, це вже проблема, це вже проблема. Буває там, ой, той брат поганий, там та сестра, вона щось мені сказала, не так на мене подивився хтось, ой, я вже не буду, я вже на нього ображений, все, все, вже проблема. І ось такі дещо подібні речі, ми так маловажимо, ми так байдуже відносимося до тих речей вічної важливості. Тому Христос, зверніть увагу, дає які повчання. Люди цьогосвітні, в роді цім, набагато пише мудріші, чим віруючі люди у служінні Богові. Тому що, бачите, для того, щоб досягнути щось матеріальну якусь цінність, зарплату отримати гроші, ми готові багато чого потерпіти, ми готові пройти крізь погану погоду, крізь наше погане самопочуття, крізь недружелюбних, можливо, співробітників, все одно йдемо. Чому ми стільки ж старань і зусиль не докладаємо для того, щоб досягнути набагато більше вічний інтерес? Тому, дорогі брати і сестри, враховуючи ці повчання і ці досвіди, які ми маємо у нашому житті, давайте зрозуміємо, що здобуття матеріальних цінностей – це суто світські і дочасні переваги, які є в цьому світі. І ми прикладаємо дуже багато зусиль, щоб їх здобути, і терпінь, і закриваємо на багато чого очі. Тому у напрямку для того, щоб досягнути вічного, для того, щоб досягнути християнський характер, давайте ми будемо такі ж наполегливі, а то й більше будемо прикладати більше старань, сил, енергії, завзяття, щоб здобути вічне. Хай Господь нам в цьому допоможе. І давайте запам'ятаємо ці слова і повчання Ісуса Христа. І, дивлячись на Ісуса, будемо отримувати перемогу і йти за Ним. Богу слава навіки. Амінь.